Добрий день, дорогі дівчата! Сьогодні у нас з вами буде друге заняття по роботі з фетром. На першому занятті ми з вами робили гарбузик із фетру, а сьогодні ми зробимо такий собі привид і з білого фетру будемо користуватись білим фетром. Що нам знадобиться? Нам знадобиться, власне, листочок білого фетру. Я взяла залишок, котрий в мене є з минулого року. Нам буде потрібний, власне, шаблончик, ось він у мене в руках, олівець, ножиці, голка з широким вушком і декоративні нитки для того, щоб поєднати дві детальки. І трохи, можливо, ми подивимося, який в нас вийде привид. Якщо ми захочемо його зробити трошки об'ємним, нам треба буде його наповнити, а можна не наповнювати, тоді буде плаский привид. Ну, будемо згадувати з вами основні правила з минулого уроку. Правила розкрою. Правила розкрою, перш за все, говорять за економний підхід. Перший варіант, що ми розташовуємо поруч ось в цьому кутику, так, щоб у нас тут не було практично відстані. І можна просто притиснути лівою рукою шаблон і правою рукою з олівцем обвести шаблончик, притискаючи шаблон, фіксуючи його лівою рукою. І тут акуратненько ось так притримали. І в нас залишився ось такий слід. Тут трохи не видно, я отут натисну ще раз, пройдусь, щоб було видно. Тепер видно. І з цього боку в мене буде другий шаблон. Ми можемо, між іншим, його так розташувати, щоб нам було більш зручно і якось воно по формі так більше підходить. І другий раз я покажу, як можна інакше, щоб не використовувати час на малювання, можна що зробити? Можна просто взяти і булавками закріпити шаблон на тканині і просто вирізати разом із шаблоном. Ось ми закріпили так, як нам зручно. Далі пам'ятаємо, як ми робили з вами на попередньому занятті, ми ось так Брали і вирізали впритул до наших зображень. Це відкидали в бік, щоб воно нам не заважало, і починали вирізати. Ось я почну з того зображення, котре в мене намальовано простим олівцем. Я ось так пройдуся по лінії, впритул до лінії, вірніше, по лінії вирізаю. Ножиці треба мати гарні. Я вже вам казала, просто повторю ще раз, що ножиці є різні. Є ножниці для паперу, є ножниці для тканини. Ми з вами домовлялися, що ви будете приносити на уроки ножиці для тканини. Ну, ось так вирізала. Я піднесла ближче до камери перший раз, а ви знаєте правила, які ми в класі з вами засвоїмо, що взагалі вирізати розкрій треба робити стоячи. Я просто обмежена зараз камерою, не можу цього зробити. Ми просто так, людське тіло так влаштовано, що коли нам треба робити такі рухи з ножицями, то простіше буде встати і стоячи робити таку технологічну операцію, висловлюючись так грамотною мовою, такою професійною. Тобто розкрій краще робити стоячи, тому що буде краще видно, бо так близько до очей може бути кутик зору, кут зору, який ми дивимося на виріб, може трошки нас підводити, ми не зможемо побачити лінію такою, як вона є. А коли ми стоїмо і дивимося чітко згори вниз, от тоді ми все, наше око влаштоване так, що все бачить правильно. А тепер нам треба що зробити? Треба дві детальки ось так поєднати і зробити другий етап. У нас був з вами на тому занятті. Другий етап був у нас який? Підрізка. Значить, зараз ми отак поєднали дві детальки. І ось там, де трохи в нас не співпадає, ми зробимо підрізку. Підріжемо наші детальки, щоб вони гарненько, точно-точно співпадали одна з одною були. Ось трохи я підрізала. Ну, все.
Єдине, що я ще хочу проаналізувати, дівчата, ось подивіться, будь ласка, на цей шаблончик. Зверніть увагу, він симетричний. В принципі, чому я зупинилася на такому шаблоні? Тому що в мене є ще ось такий шаблончик, він трохи складніший, він зовсім не симетричний. А цей симетричний, бачите, ось, якщо його так зроблю, в принципі, ви можете самостійно його намалювати і самостійно зробити такий шаблончик. Власне, чому я зупинилась сьогодні на цьому шаблоні. Після розкрою ми дістаємо булавочки, знімаємо і маємо так от дві детальки, котрі зараз ми будемо зшивати. І зараз увага! Ми зшивати будемо новим швом, котрий ми ще з вами не відпрацьовували і не робили, тому вся увага сюди на екран. Деякі правила ви вже знаєте. Ось перше головне правило, що вузлик, котрий в нас є ось на декоративній нитці, ми ховаємо всередину між двома детальками. Так? От ми його заховали, починаємо шити ми ось з цього боку, ховаємо вузлик між двома детальками. І зайшли десь на 3-4 мм від краю. Зараз ми будемо з вами поєднувати ці детальки петельним швом. Ось тут дівчинка якась робила в тому році, ось ви бачите, як виглядає цей шовчик. Він іде як петля, і він іде по краю. Він буде одночасно і обметувальним швом, бо він край обробляє, з'єднувальним швом, тому що він дві деталі поєднує, і декоративним, тому що він буде прикрашати виріб. І тепер дивимося далі. Ось в нас захований вузлик між двома детальками. Наступний стібочок знову десь 5 мм від зрізу. Я шию в одну нитку, тому що в мене нитка декоративна товста. І дивіться, ось я дійшла до моменту, що тут петля, і в цю петлю просуваю голку з ниткою і лівою рукою підтягую. Пам'ятаємо наше правило, котре завжди в нас постійне: виріб тканина в лівій руці, голка нитка в правій. Крокуємо далі. Знову 5 мм в бік, витягуємо ниточку і доходимо до моменту петлі утворення. І в цю петлю просуваємо голочку з нитки. І що в нас відбувається? У нас відбувається те, що ось по краю Ось така петелька. Ще раз, на 5 мм від краю, на 5 мм від попереднього стібочка утворили петлю, в петлю голка і тільки після того підтягнули. Зараз я покажу ось цей момент, як ми крокуємо. 5 мм від верху, 5 мм і 5 мм від попереднього стібка. Знову 5 мм від верха і 5 мм від попереднього стібка. Спостерігайте ще разок, я покажу. Голка з виворотного боку виходить на лицьовий і тягнемо нитку до моменту петлі, утворення петлі. І в цю петлю з виворотного боку протягнули голочку. І тільки після цього підтягли ниточку. Ось ви бачите, це буде такий новий шовчик. От бачите, як цікаво, тільки я пришвидшила швидкість нитки, і зразу воно там заплуталося з виворотного боку. Тому не поспішаємо, робимо це потихеньку. І таким швом ми проходимо ось так по всім зрізам. Оце називається зріз нашого виробу. Ось до цього моменту, де крильця начебто такі починаються, так, бо тут трохи ми наповнимо синтепоном. Значить, проходимо цим швом петельний обметувальний шов до оцих крилиць. Ось до цього моменту, а потім ми трошки наповнимо цей виріб. Хочу, дівчата, звернути увагу, ось коли ми підійшли до такого моменту, якось тут така крива лінія, бачите, тут викривлена. І тут треба так само робити дуже акуратненько, не поспішати, тому що саме ось цей верх, він такий, ну, більш за все кидається в вічі, коли дивишся на цей виріб. І тому дуже важливо, щоб в цьому місці гарно виглядали ці стібки. Значить, ще раз, обметувальний петельний шов. І він у нас є одночасно з'єднувальним і декоративним. Ще раз, 5 мм від стібка до стібка і 5 мм від краю до проколу голки. Ось зараз голка в мене виходить за 5, ось голка виходить за 5 мм від краю і від попереднього стібка. Утворили петельку і підтягли. І крокуємо далі.
Дошила я до краю виріб. І тепер дивіться цікавий момент. Це питання завжди виникає у дівчат. Ми можемо пропустити той момент, коли треба закріпити залишок нитки і почати нову нитку використовувати. Як взагалі з'ясувати, чи досить нитки, чи можна дошити? В принципі, існує декілька способів, як визначити. Ось нам треба прошити ось цей край, потім буде, так? Ось ця нитка, котра залишилась. Бачите, в мене отак, якщо покласти, залишається дві довжини. Тобто ниточка в мене вдвічі так вигнулась. 1, 2. Цього мало. Щоб закінчити виріб, треба, щоб хоча б тричі ось так було ниточки. Три довжини, котру треба прошити. Тому я зараз візьму і закріплю нитку. Значить, як я буду закріплювати? Я всередині між двома шарами. Так ниточку заведу всередину. Бачите, голочка в мене зайшла всерединку. І от там, де я бачу найближчий стібок, перечепила голкою через цей стібок. І, як ви знаєте, мені треба що? Мені треба утворити головну петлю. Ось в мене вийшла маленька петелька, вона всередині між двома шарами. І тут я підтягнула. І таким чином я закріпила нитку. І тепер я можу обрізати. Залишок може бути 1-2 см, тому що я заховаю всередину. О, бачите, не видно. І тепер я можу трошки заповнити наповнювачем. Дуже небагато, зовсім небагато. Для того, щоб просто показати, що виріб має якийсь об'єм. От так і буде досить. Бачите як? О! І ми бачимо, що він ось такий спокійний, трохи вигнувся, і нам цього досить. І я заздалегідь ще одну голку заправила ниткою чорною декоративною і буду продовжувати. Мені треба що зашити ось цей край. Так само я можу голочкою вузлик ховаємо всередині, це ми вже знаємо. Ось вузлик у нас всередині між двома шарами фетру.
І далі повторюю, показую, як ми шили швом обметувальним петельним. От щось вузлик не хоче ховатися, я його голочкою туди заховала, куди мені треба. Перекинули ниточку і починаємо на 5 мм від краю, утворили петельку, і голочка ось так в цю петельку зайшла. Знову 5 мм в бік, потягнули нитку, петля утворилась, і з виворотного боку голка потрапила в петлю. І ось так будемо крокувати з вами до кінця краю. Обметувальний петельний шовчик. Ось так буде виглядати. Ось я підходжу до кінця зрізу і закінчу на камеру, щоб ви нагадали ці моменти, початок і закінчення, вони є важливими в шитті. Остання петелька. Так. І мені треба буде що? Знову зафіксувати, можу з будь-якого краю. Голочка заходить під стібок. Робимо ще одну петельку, в неї голочка, і перетягуємо ось на кінець роботи, там, де ми останній раз зайшли голочкою, і запустили голку всередину туди виробу, щоб, бачите, хвостик зайшов, і хвостик залишився там в наповнювачі. Підтягнули і обрізали. І ось у нас вийшов такий привид. І нам треба що? Закінчити? Нам треба зробити очі і ротик. Як ми будемо це робити? Подивіться, ну, можна було в ідеалі, звичайно, зробити із чорного фетру. У мене чорного не було, я зробила синього. Так, ми бачимо, що ось бачимо такий овал. Ця фігура, отак називається овал, по довжині вона 1 см. О, тут мені підказують, тут в мене помічниця ходить, підказує мені, муркотить, що і як робить.
Значить, дівчата, отут маємо сантиметр, а отут маємо 5 мм. І нам треба зробити три таких детальки, однакові. От дивіться, я одну вирізала, а далі я, оце залишок в мене фетру є, я на нього накладу ось цю детальку і по ній буду вирізати наступну, для того, щоб вони були однакові. Значить, нам не треба кожен раз окремо вирізати, нам треба вирізати один раз і потім по цій детальці вирізати дві наступні, для того, щоб у нас були три однакових овали. Так, я опущуся нижче, бо мені так незручно на піднятих руках. Так, ось так треба зафіксувати руки, щоб зручно було різати. От тепер мені зручно, ось я вирізала другий овал, верніше, це вже третій буде, бо один я вирізала раніше. І ось я маю три таких овали. Бачите, три однакові овальні детальки. А тепер дивіться, для того, щоб око стало виглядати як око, бачите, тут отакі куточки вирізані, начебто, да? І ми беремо, отак накладаємо один овал на другий. І я зараз таку боковинку виріжу, ці ножиці в мене не дуже гострі, я візьму такі гостріші. І ось так от виріжу такий кутик. І в мене вийшли ось такі, бачите, це вже буде виглядати, начебто око дивиться. О! І в нас буде ось такий ротик. Ось так треба вирізати ці три детальки. Ну і далі нам треба буде олівець, котрий з клейким стрижнем. Зараз я його вмикну, розігрію і будемо клеїти. Ну що ж, ми підійшли з вами вже до етапу, коли ми будемо зараз декорувати виріб і надавати йому образ такий. Да? І для цього у нас буде допомагати нам отакий пістолет із клейким стрижнем. Ось я його розігріла. У мене тут така підставка цікава, да? Бачите? І ось так я буду наклеювати очі зараз. Ось одне око, і ось так зараз буде друге око.
Потихеньку, от дуже акуратненько, малесенький шматочок з клеєм. І ось от так ми очки приклеїли, і посередині в нас буде такий відкритий ротик. І ротик трохи клею, і ось так посередині наклеїли ротика. Ось в нас вже такий привид готовий. І для того, щоб з вами закінчити повністю виріб, для того, щоб можна було ним користатися, нам треба буде отаку стрічечку підклеїти, отак, щоб цей виріб можна було підвісити, десь декорувати меблі, які у вас є в хаті, можна було б використати. Тому що я зроблю? Я зараз візьму, да, треба вимкнути, між іншим, мені мій пістолет з клеєм. Відсуну його подалі, щоб він не заважав. Я визначилася із довжиною стрічки, ось така петелька буде достатньою. Значить, оце мені буде зайве. Значить, я ось так обріжу цю стрічку. І зараз, дівчата, що я хочу сказати. Завжди треба край підпалювати. Для чого? Для того, щоб нитка в нас не саталася. І отак ми начебто з вами зашили цей край. Все. І ось в такому вигляді ми можемо підклеїти знову. Можна скористатися нитками, а якщо в нас вже є цей пістолет, то ми вже будемо клеїти цим пістолетом і клеєм декоративним, синтетичним. Ось так. Я можу ножицями трошки допомогти. Ось так запрацюємо. Все. І наш виріб ось так буде триматися. Ну що ж, дівчата, ось так буде виглядати в кінцевому ітозі наш виріб, наш такий декоративний привид. І якщо у вас є бажання, ви можете самостійно його зробити вдома. Швом, який вам більше до вподоби, можна зробити таким швом, як я сьогодні вам показувала і пояснювала, шов декоративний, обметувальний, петельний.
А от цей шов, котрий ми з вами в класі вивчали, це обметувальний косий шов. Тобто можна зробити двома швами. Якщо у вас є сумніви, не переживайте, ми з вами закінчимо в класі. Обов'язково ми зустрінемось з вами і зробимо ці роботи. До зустрічі, всього вам доброго!